Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия!
Дозароблялася у Росії та так, що на батьківщині змушена була тікати чагарниками. В Одесі зірвали концерти, погнали геть Лободу Світлану, та, що співає. Із гаслами «Чемодан, вокзал, Росія» активісти прийшли напередодні до одного з найвідоміших приморських клубів в Одесі і вимагали, щоб організатори скасували концерт голосистої тітки, що не цурається під час війни та вбивств українців, влаштованих Кремлем на Донбасі, гастролювати в Росії. Тихо не вийшло, у хід пішов сльозогінний газ і кийки, але у підсумку вона так і не заспівала. І це непрозорий натяк для кожного, хто не гребує кувати гроші на теренах країни-убивці. Насичене подіями двадцять дев'яте травня нині на календарі. Говорити є про що. Я вітаю вас, це СПЕЦКОР на два плюс два. І ми розпочинаємо. Вибух серед білого дня. Розтрощені автівки, вибиті вікна, друзки асфальту довкола.
Затріщав, загув весь дом.
Територія ризику – Голосіївський проспект у столиці.
На этом участке у нас порядка ста километров сетей, и где оно порвется, ну, тяжело очень сказать.
Це чіткий сигнал. Двері НАТО залишаються відчиненими для всіх, хто поділяє наші цінності.
На парламентській асамблеї країн-членів НАТО пролунав натяк про двері Альянсу, що відчинені для України. Позивний «Бандерас» зі справжніми героями у головних ролях.
Запах. Я чувствую. Я надеюсь, что и зритель почувствует. Это запах войны, это запах героизма.
На Одещині знімають українське кіно художнього гатунку про визвольну війну проти російських окупантів. Трьох українських військових, що зазнали тяжких поранень на передовій упродовж вихідних, доправили до обласної лікарні Дніпра. Життя двох бійців, запевняють медики, вже поза небезпекою. В одного осколкові поранення ніг, другий поранений сорокадворічний Юрій потрапив під ворожий обстріл біля Зайцевого. Він допомагав з евакуацією травмованих побратимів, коли швидка від'їхала і пролунав ворожий постріл ворожого гранатомета. У старшини численні скалки по всьому тілу. Травматологи лікарні Мечникова зробили все, щоб професійний військовий зміг ходити. Він при тямі. У вкрай тяжкому стані залишається двадцятирічний боєць зі Львівщини. Роман зазнав поранення біля Новозванівки. Осколки розтрощили череп, пошкодили мозок, а також живіт та ноги. Нейрохірурги вже прооперували бійця. Нині він на апараті штучної вентиляції легенів.
Нейрохирургам удалось достать все костные отломки, однако один осколок, который глубоко находится в мозге, достать не удалось, потому что боялись, чтобы не дал остановку прямо на операционном столе. За его жизнь придется побороться не один день.
Від самого ранку сьогодні бойовики знову почали атаки на позиції українських військових майже на всіх ділянках фронту. Стріляли чужинці переважно зі стрілецької зброї та гранатометів, утім заборонений мінськими домовленостями калібр теж не мовчав. Уже о шостій ранку зі сто двадцятидвоміліметрових гармат найманці обстріляли Авдіївку та її околиці, а кілька годин тому вдарили ще більшим сто п'ятдесят другим калібром по Красногорівці, яка лише напередодні потерпала від серйозних обстрілів ворога. Нагадаю, у неділю там бойовики влучили в школу, лікарню та приватні будинки. Поранень зазнали восьмеро цивільних та ще семеро військових по всьому фронту.
Близько пів на третю вони використали артилерійські системи калібру сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри неподалік Красногорівки. Там близько півтора десятка артилерійських боєприпасів розірвалися неподалік наших позицій.
Двері НАТО залишаються відчиненими для України та Грузії, а також для всіх країн, що поділяють принципи Альянсу, відповідають його критеріям та готові фінансувати колективну безпеку. У межах політики стримування Росії Північно-Атлантичний альянс збільшує свою присутність у регіоні. Такі заяви від очільників організації пролунали нині на засіданні парламентської асамблеї НАТО, що завершила свою роботу у Тбілісі. Зі столиці Грузії репортаж Ольги Кошеленко.
Засідання парламентської асамблеї у країнах, що не є членами НАТО, Альянс проводить в ряди годи. Востаннє таке було дві тисячі п'ятого у Чорногорії. І от днями саме Чорногорія стане двадцять дев'ятим членом Північно-Атлантичного альянсу. В Грузії сподіваються, це знак, традиція має бути збережена і хочуть увійти до НАТО тридцятими. Таких гарантій, звісно, ніхто не дає, але в НАТО наголошують, і з Грузією, і з Україною в них особливі партнерські стосунки. І альянс буде розширюватися.
This is a clear sign that the door to membership of NATO remains open to those who share our values, who meet the alliance's high standards, and who wish to contribute to the collective security of allies.
Це чіткий сигнал. Двері НАТО залишаються відчиненими для всіх, хто поділяє наші цінності, хто відповідає високим стандартам Альянсу і готовий робити внесок у колективну безпеку.
Військовий напад на одну країну НАТО за правилами Альянсу означає напад на усіх. Але членство, окрім вигод колективного захисту, означає ще й відповідальність. два відсотки В В П країн має йти в оборонний бюджет Альянсу. Утім, чимало країн до цього показника не дотягують. Багатші держави критикують тих, хто заощаджує на обороні. А незаможна Україна цього року віддала на внутрішній оборонний бюджет п'ять відсотків В В П, бо знає ціну миру.
І ми сьогодні платимо величезну ціну за свою свободу. Вже більше десяти тисяч загиблих, майже два мільйони внутрішньо переміщених осіб. Я хочу, щоб про це пам'ятали наші колеги, які знаходяться і тут, на парламентській асамблеї.
Росію та її агресію, як традиційну військову, так і гібридну, в НАТО називають своїми найбільшими викликами. Відносини з Кремлем парламентська асамблея розірвала ще дві тисячі чотирнадцятого, одразу після нападу на Україну.
Completed the deployment of the four multinational battalions which make up NATO's enhanced forward presence in Poland and the Baltic states.
Наступного місяця альянс буде доповнено чотирма міжнаціональними батальйонами в межах політики стримування в Польщі та країнах Балтії. Водночас НАТО посилює присутність у Чорному морі.
At the same time, NATO is increasing its deterrent presence in the Black Sea.
Ці оборонні заходи демонструють солідарність альянсу перед загрозою з боку Росії.
Наступного разу засідання парламентської асамблеї НАТО спікер українського парламенту запропонував провести у Києві. Із Грузії, Тбілісі, Ольга Кошеленко, Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР два плюс два.
Чехія висловилася проти зняття санкцій з Росії і знову засудила анексію Криму та агресію на Донбасі. Цю позицію від країни та власного імені озвучив нині міністр оборони Чехії Мартін Стропницький. Сьогодні у Києві його приймав український колега генерал армії Степан Полторак. Міністр домовився про співпрацю у військово-медичній галузі, про навчання та спільну підготовку бійців сил спеціальних операцій, снайперів та інженерів. Чеський урядовець також сподівається, що Росія нарешті почне виконувати мінські угоди.
We are really firm in our position that uh, the annexation of Crimea is a violation of the international law, and that's uh, um, a brutal aggression.
Наша позиція щодо Криму і досі чітка – це порушення міжнародного права та акт агресії. Сподіваюся, надалі Росія буде більш конструктивною і виконуватиме угоди, хоча б Мінськ-два.
Я хотів би подякувати свого колегу Мартіна Стропницького за чітку позицію щодо агресії Російської Федерації проти України, чітку позицію щодо необхідності продовження санкцій проти Росії.
Поле бою не інакше. Потрощені автівки та будівлі. У Києві кілька годин тому рвонула труба в одному з, рай... з центральних районів столиці. Свідки розповідають про фонтан води, що сягав сьомого поверху. Яка наразі ситуація, що відомо про причини прориву на місці аварії, з'ясовувала Ольга Максимова.
Момент аварії зафільмували камери спостереження. Рівно о другій асфальт розчахнувся. Із-під землі вирвався стовп води із багнюкою та камінням.
І затріщав, загув весь дом. Я думала, дом обвалився взагалі на тій стороні.
Зі шматками розтрощеного залізобетону, понівечені автівки та вікна розбиті до третього поверху. Це не декорації до фільму жахів, це випробування мереж Київенерго. Гейзер сягав шостого поверху. Найбільше ж постраждали перші три. Тут приміщення здають під оренду. Нам вдалося побувати в одному з них – стоматології. Лікарі кажуть, вікна розташовані неподалік рецепції. І це диво, що друзки скла не зачепили ні персонал, ані клієнтів.
Всі вікна були вибиті, і пацієнти допомагали осколки шкла забирати з вікон, скло рам, і ми фактично самі розблоковували себе.
Збитки рахують і автовласники. Пошкоджених машин п'ять. Дві з них – родини Марини та Сергія, які приїхали до батьків у гості.
Сколько стоит там колесо заменить или амортизатор, я знаю. Ну, Несколько тысяч долларов, давайте вот так скажем.
У Київенерго розводять руками. Передбачити, де рвоне, не можуть. Надто великі мережі, до того ж зношені. Ця труба у вісімдесят сантиметрів закладена ще сімдесят дев'ятого року.
Предусмотреть тяжело достаточно, понимаете, где оно порвется. Если, допустим, на этом участке у нас порядка ста километров сетей, и где оно порвется, ну, тяжело очень сказать, понимаете, что вот в этой точке произойдет повреждение. Для этого, для этого испытания проводятся, чтобы зимой, зимой они не происходили.
Тим часом керівниця О С Б Б твердить, до Київенерго з проханням перенести злощасну трубу жителі написали не один десяток листів. Щороку під час планових випробувань мереж під їхнім будинком плановий порив. Якось від аварії постраждали навіть люди. Кількох жінок ошпарило кропом.
А нам Київенерго відповідає, що за умови визначення джерела фінансування це буде здійснено. А так у нас коштів немає, тому вибачте, нас не цікавлять людські жертви.
Своєю чергою в Київенерго попереджають, перенести мережі не можуть. Роботи потягнуть на мільйони. І якби вони й були технічно, це також неможливо. Будинок міститься неподалік мережі метрополітену. Єдине, що можуть порадити енергетики, це писати заяву до їхнього юридичного відділу щодо відшкодування. Ольга Максимова, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
Постріл у бік Японії. Північна Корея запустила чергову ракету, що впала в море в економічній зоні сусідньої держави. У Токіо кажуть, що загрози їхнім кораблям чи літакам нібито не було. У Південній Кореї через пуск скликали Раду національної безпеки. Зараз експерти намагаються з'ясувати, якого типу ракета злетіла в повітря і скільки всього було пострілів. Це вже третє, нагадаю, випробування, яке Пхеньян проводить за останні три тижні. Після активізації на північно-корейських полігонах Сполучені Штати направили до регіону додаткову ескадру власних бойових кораблів. На Житомирщині попрощалися з пілотом-конструктором Богданом Хмарою, який розбився, тестуючи літак після регламентних робіт. Двигун відмовив на малій висоті, просто коли машина перебувала над покрівлями будинків. Літак став некерованим, але пілот зробив усе, аби не впасти на житлові споруди. Що пішло не так і чому завжди слухняна легкомоторна Сесна сто сімдесят два підвела у найвідповідальнішу мить, Алла Скорик з'ясовувала.
Купка цегли, яка обвалилася через падіння літака, це все, що нагадує про п'ятничну трагедію. Будинок устояв, свідки вважають це справжнім дивом.
Он на правое крыло заваливался. И так вот он шел, вот так вот. А потом, чтобы, видно, в дом не врезаться, он клен, видно, штурвал, раз вниз. Я стал, вот я, две коровы, и я вот так вот стою именно, и Светлана со мной. И потом резко ба!
За штурвалом був досвідчений пілот, інструктор і винахідливий конструктор Богдан Хмара. Місцеві жителі до приїзду рятувальної бригади намагалися витягти його з вогняної кабіни, але через сильний жар не змогли.
Кабина полностью пылала. Там уже ничего я не смог сделать.
А потом уже народ прибежал, давай уже мы лопаты, все, ведра, воду давай таскать, давай уже тушить.
Попрощалися з пілотом на Житомирщині, де він народився. Тут на місцевому аеродромі досі стоїть легкомоторний літак, на якому Богдан Хмара літав в АТО.
С помощью этого самолета и оружия, дробовика так называемого, сбивать дроны и сбивать там беспилотники. Что у них это успешно получалось.
Він служив у розвідроті п'ятдесят третьої бригади. Просто в небі влаштовував полювання на ворожі дрони, які знімали позицію українського війська. Це був його власний винахід. Він навчився збивати безпілотника з дробовика.
Тут в первую очередь было мастерство брата суметь подойти к летательному аппарату на ту, на то, понимаете, даже скорость, на ту скорость, расстояние, чтобы человек, стрелок мог поразить беспилотный летательный аппарат.
Останнім часом Богдан працював над літаком, який міг би дуже швидко розганятися і підніматися в небо з дуже короткої злітної смуги. Він власноруч протестував і поставив на крило не один літак. Що пішло не так на аеродромі Півці у Чернігові, намагаються з'ясувати колеги.
На взлете практически там на временном интервале между пятой и седьмой минутой остановился двигатель. Остановился в самом неудобном месте, над населенным пунктом. Вследствие чего пришлось отворачивать. Ну а дальше уже нехватка высоты, потеря скорости, отвод от дома и столкновение с землей.
У поліції призначили низку експертиз, досліджують залишки літака і допитують свідків.
Відомо, що проводились регламентні роботи по перевірці вузлів та агрегатів даного літака. Пілот перевіряв двигун літака на максимальних оборотах в статичному положенні. Чому він прийняв рішення злетіти без повідомлень, без дозволу? Це буде вже перевірятися в ході слідства.
Уже в небі, коли відмовив двигун, він намагався будь-що відвести літак подалі від будинку. І це майже вдалося. Ніхто з місцевих жителів не постраждав. Свідки шкодують лише, що не встигли витягти пілота з охопленої вогнем кабіни літака. Може, тоді вдалося б врятувати йому життя. Алла Скорик, Василь Кобець, Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, СПЕЦКОР два плюс два.
Путін у Версалі. Просто зараз у французькій резиденції королів його приймає новий очільник країни Еммануель Макрон. Перемови тривали понад дві години замість запланованих сорока п'яти хвилин. Усе затягнулося ще й через запізнення Путіна. До Версалю він прибув у складі традиційного довжелезного кортежу. Путін та Макрон під час рукостискань дипломатично всміхалися, і вже в залі перемов у російського очільника раптово зникла посмішка. Говорили про найгостріші двосторонні проблеми, про ситуацію на сході України та війну в Сирії. І ще на саміті Великої Сімки Макрон пообіцяв, що саме ці питання неможливо буде вирішити без жорсткого діалогу з Кремлем. І схоже, що молодому французькому президентові вдалося таки стійко триматися перед досвідченим Путіним. Уже на прес-конференції Макрон заявив, Франція й надалі вимагає від Москви дотримання мінських домовленостей. Також Париж наполягає на тому, щоб продовжувалися перемови в нормандському форматі.
Суд за книжки. Прокурор просить Міщанський районний суд Москви засудити директора бібліотеки української літератури Наталію Шаріну, яку кремлівські наймити в мантіях звинувачують у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі, до п'яти років умовно. Якщо жінку визнають винною в Росії, з'явиться прецедент, коли бібліотекар отримує вирок за зберігання книжок. Шаріна вже майже два роки перебуває під домашнім арештом за розповсюдження начебто екстремістської літератури. Йдеться про вірші Дмитра Павличка, книгу Дмитра Корчинського «Війна у натовпі» та навіть дитячий журнал «Барвінок». На його сторінках сучасні нащадки чекістів розгледіли чорно-червоний прапор і пов'язали його із забороненою в Росії українською організацією «Правий сектор».
На прошлом заседании у нас закончились, закончилось судебное следствие. Сегодня уже начинаются судебные прения. Выступит государственный обвинитель, и все услышат, какое он видит наказание в качестве справедливого для Натальи Шариной. Защита также готова выступить со своей защитительной уже речью. Мы будем просить об оправдании. Это будет справедливо.
Пам'ять генерал-майора Сергія Кульчицького та ще одинадцятьох гвардійців ушановувались сьогодні в різних містах України. Усі захисники загинули три роки тому, коли в український гвинтокрил неподалік Слов'янська бойовики поцілили з переносного зенітно-ракетного комплексу. Шлях повітрям тоді, у травні чотирнадцятого, був єдиною можливістю доправляти нашим оборонцям довкола захоплених Слов'янська із Краматорськом боєкомплекту та харчів із водою. І навіть усвідомлюючи небезпеку, генерал разом із побратимами та екіпажем військово-транспортної вісімки не один раз літали на гору Карачун та до інших опорників. двадцять дев'ятого травня на базу борт номер шістнадцять не повернувся.
Дванадцятьом загиблим гвардійцям салютують їхні товариші. На плацу Олександрійського гвинтокрильного полку повз рідних загиблих урочистим маршем ідуть зо три сотні пілотів і техніків. Не стримує сліз удова командира загиблого борту Людмила. Про трагедію вона дізналася першою від бойовиків.
Я пам'ятаю цей день, як це трапилося. Я, чоловік залишив мені паролі від своєї сторінки в соцсетях. Я зайшла, щоб я вітала його товаришів з днем народження. Я зайшла, і в нього було повідомлення від сторонників, скажімо, Д Н Р, Л Н Р, що ну що, падлюка, ми тебе підбили.
Після трагедії вона пішла служити в рідний полк чоловіка. Там її невдовзі заступить син, теж пілот.
А поки син ще не призвався, вирішила я, один Бульдович пішов, друга Бульдович прийшла, а потім ще прийде й третій Бульдович служити.
двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року гвардійці на чолі з генерал-майором Сергієм Кульчицьким інспектували блокпости між Слов'янськом та Краматорськом. Опівдні в гвинтокрил, який йшов на наднизькій висоті, поцілили бойовики. З тринадцяти людей на борту вцілів лише один – льотчик-штурман Олександр Макеєнко. Він твердить, урятувати машину було неможливо.
Це секунди, це не, навіть не хвилини, це навіть на десятки секунд.
Це секунди. Вибух, земля, все.
Навколішки віддають шану загиблому генералові Сергію Кульчицькому в його рідному Львові. На Личаківському цвинтарі до могили військового кладуть квіти та запалюють лампадки.
Людина, яка нас всього навчила, яка практично зробила з нас тих, ким ми є. Війна ще не закінчилася. І, надіюсь, все ж таки вона закінчиться, врешті-решт, нашою перемогою. І ми, ми сюди будемо приходити завжди.
Важка втрата, чесно, важка втрата, тому що людина нам і допомагала всім, чим могла. Це один єдиний генерал зі всієї, ну, скажімо так, зі всіх генералів України, яка дійсно була на бойових діях, яка не топтала паркет, і вона була з хлопцями.
Стелу пам'яті загиблим захисникам України відкрили в розташуванні полку, до якого був приписаний збитий борт. За кілька місяців на цьому плацу встановлять гвинтокрил Мі вісім і в ньому облаштують музей у пам'ять про борт номер шістнадцять та його екіпаж, що загинув в небі над Слов'янськом. Олена Шворак, Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Роман Круніч. Олександрія, Львів, СПЕЦКОР, два плюс два.
Знайдеться все. ес бе у провело обшуки в українських офісах російського Яндексу у Києві та в Одесі. Провадження відкрили за статтею «Державна зрада». Обшуки розпочалися близько півдня в присутності адвокатів російської ай ті-компанії. Спершу силовики почали перевіряти обладнання та документи. Компанія «Яндекс», діяльність якої в Україні віднедавна поза законом, закидають створення загроз інформаційній безпеці держави. Під час обшуків оперативники кажуть, що знайшли підтвердження того, що персональні дані українців, пошукові запити, місця перебування та інша персональна інформація передавалися безпосередньо до Москви. Власне, це підтвердили і самі представники російської компанії.
Технічна підтримка, якщо працює, все, розробка, все, все йде, ну, до, до колег з Москви.
Розробка,
Хочу особливо наголосити, що серед українських громадян, про яких збиралася, накопичувалася та передавалася до Російської Федерації інформація, є також співробітники правоохоронних органів, Збройних сил України, інших підрозділів, які в тому числі беруть участь у антитерористичній операції. Це особливо небезпечно.
Позивний «Бандерас» на Одещині знімають український військовий детектив. Серед акторів справжні бійці, які пройшли війну на Сході. Це історія про розвідника, який викриває ворожих диверсантів. Дружба та зрада, кохання та смерть, а ще карколомні сцени мають показати глядачеві, з чим доводиться стикатись українським воїнам на передовій мало не щодня. На знімальному майданчику один день провів Сергій Осадчук.
На околиці села Світлогірське справжній військовий табір. Тут не лише окопи для солдат, у ровах, викопаних в кар'єрі, можна замаскувати навіть бронетехніку.
Ми не, не заявляємо якесь конкретне місце. А ми проїхали з творчою групою по всій лінії розмежування і знайшли на, на сході таку ж схожу місцину, де є такі самі глиняні кар'єри. От, і ми підібрали схожу до неї локацію.
На бойову позицію виїздить справжній танк. Місцеві жителі спочатку з острахом дивилися на скупчення солдат та військову техніку, потім звикли.
Здивовані, звісно. Не кожен раз побачиш танк вживу, так близько. Некоторі приходять, навіть фоткаються.
Це знімають одну з початкових сцен – непорозуміння у перші дні АТО між військовим добровольцем та беркутівцем. На Майдані вони були по різні боки барикад, але на війні стали пліч-опліч. Поряд з переодягненими акторами справжні бійці. Режисер постійно з ними радиться, щоб батальні сцени виглядали реалістично.
Они по-другому двигаются, у них другая пластика, у них все настоящее. Запах. Я чувствую. Я надеюсь, что и зритель почувствует. Это запах войны, это запах героизма.
Особливе навантаження тут у піротехніків. Постійні вибухи – це реалії війни, каже ветеран АТО.
На полную силу работаем! На полную силу, внимание! И начали!
Була сцена на блокпосту, так я відчував навіть реально, як воно все відбувається, коли там приходилося автомат направляти на людей.
А це головний герой фільму з позивним «Бандерас». Його група має запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходока. Вживатися в роль, зізнається актор, було нескладно, адже воював добровольцем на Сході.
Мій герой, він розвідник, тому людина, яка постійно мусить думати в найкритичніших ситуаціях, не втрачати контролю.
У масових сценах задіяні понад сотня курсантів Одеської військової академії та техніка, що пройшла гарячі точки. Зйомки триватимуть до осені, ще й на сусідній Херсонщині. А показати стрічку планують навесні. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Єдина та унікальна за тринадцять мільйонів євро. Rolls-Royce випустив ексклюзивну модель автівки, яку вже називають найдорожчою у світі. Машину робили кілька років спеціально на замовлення, кожну деталь вручну. Ім'я власника поки що не розголошують, та, вочевидь, їздитиме він британськими дорогами, адже кермо розташоване праворуч. Зовні автомобіль більше схожий на яхту з м'якими контурами, панорамним скляним дахом, замість задніх м'яких сидінь там лавка. Усе оброблене шкірою, рідкісними сортами дерева та найдорожчими металами – алюмінієм та титаном. У салоні є навіть спеціальне відділення для ноутбука, а також підставка під пляшку з шампанським та пару келихів.
На тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі у вівторок, традиційно надвечір. А просто зараз на два плюс два джедай Олександр Лобода в ефірній готовності номер один. Сашо, добрий вечір. Дивуйте глядача просто вже.
Вітаю, Олександре. Добрий вечір, друзі.